Віднедавна Харківський національний університет внутрішніх справ переїхав до Вінниччини. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про роботу вишу. У нас у студії Валерій Сокуренко, ректор університету. Пані Валерію, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Для початку розкажіть, як доводилося переїздити, наскільки був складним процес, і якщо говорити про забезпечення, наскільки його сьогодні вистачає, чи є труднощі, чи потреби для повноцінного навчання?
Вінничина нас зустріла гостинно. Ми, починаючи з червня, розпочали тут повноцінний навчальний процес, тому що от навчальний рік у нас закінчився в травні, а першого червня розпочався новий навчальний рік. Не першого вересня, а першого червня. Зрозуміло, що та територія університету, яка залишилась в Харкові, е, ну, вона двадцять п'ять гектарів, і ми змогли створити там сучасну навчальну матеріальну базу. Ну, наприклад, гуртожитки, в яких в кожному, в кожній кімнаті, в кожному номері, як кажуть, готельному, є і туалет, і душ, і пральні машини. Це світовий, європейський рівень і навіть вище. І, звичайно, тут ми маємо менше приміщень, можливо, не так обладнане, як нам би хотілося. Ну, от. Але техніку обладнання ми перевезли з Харкова і продовжуємо це робити, посилювати навчальну матеріальну базу, продовжуємо організовувати, скажімо, облаштовувати свій побут, робимо ремонти. Е, обласна адміністрація Вінницької області, місто підтримали нас і коштами, і матеріально, і ми відчуваємо цю турботу. Е, не наодинці ми, люди тут не байдужі по відношенню до наших проблем, тому підтримують, надають допомогу. І на сьогоднішній день я можу запросити вас, щоб ви відвідали наші приміщення, наші навчальні корпуса. Вони відповідають всім вимогам і нашим уявленням, як повинен бути організований навчальний процес. Але меж, як кажуть, для того, щоб ми покращували це, немає. Тому ми будемо надалі працювати над цим, щоб, звичайно, в першу чергу все це відповідало вимогам безпеки, бо як будь-який керівник, перше моє завдання – зберегти людей, постійний перемінний склад, убезпечити їхній, скажімо, побут, їхнє існування тут, наскільки це можливо в умовах війни. І ми цим займаємося, займаємося предметно і трену-, тренуємо людей, готуємо їх. Ну, наприклад, першокурсники от розпочали навчальний рік. Ми вдячні керівництву області, особисто губернатор Сергій Борзов, його дружина, народний депутат Ірина Борзова, були присутні на наших заходах. День знань, не просто перше вересня. От, це не святковий день, він скоріше урочистий. От. І ще раз ми підкреслили важливість навчання, важливість підготовки наших правоохоронців, щоб вони міцно тримали зброю в руках, щоб вони могли захистити не тільки самих себе, а й захистити тих наших громадян, котрі потребують цього захисту, підтримки. І ми їм побажали, щоб вони отримали з часом і дипломи, і офіцерські погони, щоб зайшли на деокуповані території і щоб Україна була в своїх кордонах, в межах наших не тільки довоєнних, от до, скажімо, агресії, а в межах, визначених конституційно. Це надзвичайно важливо. Я переконаний, що кожен з наших викладачів, кожен командир, який заходить до особового складу, в аудиторію, в лекційний зал, він саме переконаний в цих цінностях. От, військово-патріотичне, національно-патріотичне виховання – це такі речі, без яких правоохоронець сьогодні не потрібен і він не може бути правоохоронцем.
Якщо говорити про якість навчання, як передислокація вплинула на саме ось цей процес?
В університеті працює сьогодні понад сто докторів-професорів. У нас потужний колектив, ми цим пишаємось. Якщо говорити про розвиток університету, то головна концепція на сьогодні – це зберегти цей колектив. От, і, звичайно, ми повинні, ну, робити все, щоб ми відповідали ще й вимогам часу, бо, наприклад, такі спеціальності, як кібербезпека, вони не просто, скажімо так, правоохоронець, це, ну, людина, яка працює з технікою, це хакер, це, ну, кібербезпека і людина, яка буде розкривати злочини, не виходячи з кабінету. Курсанти вже це роблять. Курсанти старших курсів, другого, третього, четвертого, вони протидіють, ну, скажімо, протидіють активно. Да, вони зламують ті акаунти, які ворог десь розміщує, щоб дезінформацію нам вносити. Вони працюють в кіберцентрі, збирають той негатив, який є, і продаж зброї, і наркотиків, і те, що стосується сепаратизму. Вони готують аналітичні довідки кожного дня, йде не просто обмін якоюсь інформацією, ідуть аналітичні матеріали, які використовують Національну поліцію. Тобто це бойові завдання, які вони вже сьогодні виконують.
Ну, говорити, що е, не вплинуло, ми не можемо, бо ті спортивні зали, ті тири стометрові, закриті, які ми мали і маємо сьогодні на основній базі, звичайно, цього тут немає. Але і тут полігони, які ми вже використовуємо, і військово-інженерна підготовка, і компонент військовий сьогодні включений для всіх, починаючи з першого курсу і закінчуючи постійним складом. Вони повинні копати окопи, і копати їх багато, от, кидати гранату, стріляти, от, з автоматичної зброї, в тому числі, не просто з короткоствольної. Ми не шукаємо, ми не готуємо їх до війни, але війна може нас знайти. І ми повинні зробити все, щоб в першому бою ці люди не загинули, щоб ми їх врятували і щоб вони вижили і далі виконували свої правоохоронні функції. Тому завдання ще й от такі стоять, і завдання стоять від міністра, від найвищого нашого керівництва. Це не просто так навчальна програма, це сьогодні вимоги для того, щоб вижити, для того, щоб зберегти особовий склад, вивчити то і виконувати далі могли вони свої завдання за призначенням.
Ви сказали про те, що першого вересня привітали першокурсників. Якщо говорити про вплив війни на кількість охочих стати поліцейськими, правоохоронцями, кількість збільшилась бажаючих вступити до вишу чи навпаки зменшилась через війну?
Ну, на жаль, зменшилась, і це правда. От, та кількість абітурієнтів, яку ми мали до війни, от, частина розбіглась десь, повиїжджали за кордон, ми втратили з ними зв'язок, це правда. Якщо ми переїхали до Вінниці чи на Хмельниччину, наприклад, то люди тільки в червні знали, що ми є, по-справжньому, якщо так відверто. Да, і ну, ми активно проводили профорієнтаційну роботу. І я впевнений, що ті діти, які до нас прийшли, от, вони прийшли вже за покликом серця, вони прийшли е, вмотивовані навчатися, стати в лави правоохоронців. От, і я вдячний їхнім батькам за те, що вони їх правильно виховали, що вони їх не сховали кудись за кордон, деякі навіть вернулись за кордону і е, приступили до навчання. Це правда. І якщо говорити про кількість абітурієнтів, у нас завжди найбільша кількість було з Харківської області. На другому місці була Донеччина, ну так, той край, Луганщина, схід України, північний схід. От, цьогоріч найбільше вступило з Вінницької.
Тепер будемо вважати, що більше буде правоохоронців саме з Вінницької області.
Саме з Вінницької області. Якщо говорити про хлопців, про дівчат, то ну, десь порядка тридцять два відсотки це дівчата. Решта, звичайно, хлопці. От. Але, от, повірте, вони росли такі, от, вище мене, стоять, натхненні такі обличчя. І я думаю, що їхній такий запал юнацький, максималізм, от він як ніколи буде в нагоді нашій державі. От вони скла... от найближчим часом на День захисника України, на Покрову складуть присягу на вірність українському народові. І думаю, що складуть її один раз за все життя і будуть вірні цій присязі. В всякому разі, ми все зробимо, щоб саме так було. От, е, тому, звичайно, хотілося б, щоб, я думаю, що на, на наступний рік їх буде більше абітурієнтів, тому що вони знають, побачать, ми будемо проводити якісь дні відкритих дверей і будемо спілкуватися. І тут є такий прекрасний, е, ну, скажімо так, проект «Кадети поліції». От, він існував і до нас. От, якщо підуть туди проводити заняття наші професори, наші доценти, та навіть якщо магістр піде майбутній, який навчається, мотивований, який десь вже послужив слідчим і проведе там заняття, я думаю, що кількість бажаючих збільшиться. І нам би хотілося, щоб цей конкурс був більш потужний, щоб ми вибирали кращих з кращих, які не просто біжать, от, чи можуть робити силові вправи, які і мають високі інтелектуальні здібності, бо ну, робота поліцейського – це не тільки сила, це не тільки десь злочинця з одного удару десь збити, покласти, скрутити. Це інтелект. Ми повинні робити все, щоб до цих ударів не доходити, щоб ми його затримали, щоб ми його зупинили. І робота на профілактику. Багато є речей. От мені приємно, що ми ну, от, розпочали той проект, який надзвичайно важливий, реформування національної поліції саме на Вінницькій землі. Це поліцейський офіцер громад. Два випуски ми вже зробили. Зараз очікуємо третій набір. Готуємо спільно з американськими партнерами ай сі тап, Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки, і викладачів, і, ну, скажімо так, нові методики, нові засоби, нові речі, яких немає ми доступу до них, вони нам надають, і ці люди теж йдуть мотивовано, йдуть в громади, і довіра до поліції зростає, і це нам приємно. І ми будемо все робити, щоб не тільки довіра зростала до поліції, а щоб і безпека громадян покращувалась, щоб вони відчували себе захищеними на наших вулицях, шляхах, в містах, в селах. Це надзвичайно важливо. Ну і я ж от прийшов і хотів би сказати, що набір продовжується. Да? І університет готує за такими напрямками, як право, це, звичайно, ну, найбільша кількість і найбільш, найбільш важливо сьогодні. І отой понад сто, я говорив, професорів, докторів, це саме правники. Це ті люди, які підготовлені, які можуть навчити, які заходять в аудиторії. І, ну, мені не соромно говорити за своїх скажімо, от за цей потенціал, бо це і Scopus, і Web of Science, це, ну, високі рейтинги і е, якісь такі міжнародні програми, проекти, в яких ми беремо участь і беремо не на підтанцовки, ми їх готуємо, ми серйозно займаємося наукою. Але поруч з правом є правоохоронна діяльність, є психологія, це надзвичайно важливо, фінанси, банківська справа, страхування, облік, аудит. Тобто от люди можуть прийти і отримати не тільки бакалаврський диплом, а можуть стати магістром. Хто носить сьогодні погони, це Збройні сили, територіальна оборона, Служба безпеки, ну і все, що стосується погонів, де вони тільки є, вони можуть вступити до університету, ну, скажімо так, по наших внутрішніх екзаменах. Не треба, ну, в зв'язку з війною всі, хто носить погони, правоохоронці, військові, отримали таке право, що по внутрішніх іспитах вступити до магістратури. Якщо сьогодні вступити, додатковий набір з п'ятнадцятого вересня розпочався, то в наступному грудні двадцять третього року можна стати магістром, омріяний диплом отримувати і далі будувати свою кар'єру. Це теж важливо. Можливо, друга освіта вища, її теж можна отримати, тому що є люди, які носять погони, але колись закінчували якісь сільськогосподарські вузи, педагогічні. От, тому, якщо вже так сталося, що одів погони і почав служити, то, звичайно, для кар'єрного росту, для майбутнього просування необхідно отримати той диплом, який підтримає, який буде, ну, скажімо так, дорожньою картою на найближчі якісь десятки років. Це важливо. І ми запрошуємо, люди можуть прийти, вступити, ну, готові їх прийняти, навчити, це важливо. І в такий час, складний час, я не хочу сказати, що Міністерство освіти і науки, ну, хтось, ну, недофінансує, ну, але все-таки вузи Міністерства внутрішніх справ, вузи силового блоку, ну, вони краще фінансуються. Ми це відчуваємо, ми це бачимо по обладнанню, по тих засобах, які використовуються в навчальному процесі. Звичайно, в нас краще. Я це кажу свідомо, бо я подивився. І якщо сьогодні, можливо, ще є якісь недопрацювання, то протягом року ми точно все виведемо, ну, до найвищих стандартів наблизимо. Робимо це відповідально, робимо це постійно з надією на те, що саме наші фахівці будуть найкращими, саме наш університет буде багатопрофільним, потужним, ну, тобто тим закладом, в який буде В Вінниці, ну, на таких провідних ролях, мені б дуже хотілося. І коли є правовий вуз, то, звичайно, вся робота, яка проводиться, це не тільки навчальний процес. Я говорив про патріотичне, військово-патріотичне, національно-патріотичне виховання. Ну і це правосвідомість населення. Вона теж піднімається, тому що студенти, які навчаються, їхні батьки, люди, які залучені в сферу навчального закладу. Важливо, щоб ми піднімали правосвідомість населення, щоб вони не терпіли отаких якихось порушень поруч з нами. От ми говорили безпека й довіра. От якщо громадяни будуть бачити, що от не так щось відбувається, от розлівайки якісь, хтось наркотики десь продає, хтось якісь закладки робить. Необхідно реагувати, необхідно інформувати, не бути байдужими. І це тренд такий європейський, світовий тренд. Так всі люди в демократичних країнах роблять. Вони не переступають, вони не погоджуються з тим, що не так відбувається, ні з корумпованим поліцейським чи правоохоронцем якоїсь іншої, ні з тими представниками місцевого самоврядування або влади, які не виконують своїх обов'язків. Вони інформують, вони не байдужі. Так буде. Ми в цьому переконані. І будемо робити все, щоб якомога швидше у нас було, ну, скажімо, дійсно європейське суспільство, щоб ми відчували себе захищеними, щоб право от, існувало і в правосудді, і на вулицях, і, як кажуть, в суспільстві люди відчувають. І е, от чого розпочались якісь події на, на, на Майдані? Ми пам'ятаємо, це було давно. Бо наша молодь, наші студенти зробили такий вибір. От вони сказали, ми хочемо жити в Європі. Ми хочемо, щоб європейські цінності існували. Ми не погоджуємося з тим, щоб ми дружили от, з тими країнами, які тримаються, незрозуміло за що, які називають отой Радянський Союз, називають Ес Ен Де, ще чимось називають. От вони зробили європейський вибір. Сьогодні це через кров, через війну, через біду. От. Але я впевнений, що ми вийдемо з цієї ситуації, вийдемо очищеними, справжніми вийдемо, натхненними такими. Ну і от ті молоді люди нам не дозволять десь щось передумати, схибити, десь відступити, переступити через щось. Будемо рухатись, будемо розвивати.
Будемо справді рухатися і розвиватися, але хочеться повернутися до теми вступу. Ви сказали про те, що хто носить погони, можуть здавати внутрішні іспити. А що стосується інших бажаючих вступити до вашого вузу? Яка система вступу до вишу?
Ну, дивіться, якщо говорити про правоохоронку, якщо говорити про другу вищу освіту, це теж фактично внутрішній наш екзамен. Тобто нічого не треба, бо якщо е, говорити, ну, от людина хоче вступити на право, стати бакалавром.
Необхідно було здавати З Н О, необхідно ще якісь речі було робити, от їх не зробили вже, не встигли. Да. То на другу вищу освіту, от, це знову ж таки наші внутрішні екзамени, в тому числі і на право. Тобто, ну от людина стала колись агрономом або вчителем, от, фізиком, можливо, хтось. Ну, різні речі бувають. От. Поплавського є хороший інститут в Києві, там от все, що пов'язано з культурою, там і бібліотекарів він там, і готує артистів. Ну, наскільки це сьогодні потрібно людям, не знаю. Тому можна перекваліфікуватися. От. І це ж знову таки будуть внутрішні екзамени, якщо це друга вища освіта. Е, говорити про те, що якщо це правоохоронка, то це, ну, скажімо так, це не зовсім є іспит. Це буде співбесіда, що людина, ми побачимо, що вона мотивована, що вона стати правоохоронцем, то вона стане таким в наших стінах. А, ну, а якщо говорити про право магістратуру, ну, то, звичайно, там необхідно буде і іноземна мова, і все, про що говорили раніше.
Складати іспит.
Ну, а окрім права, я назвав це і психологія, і правоохоронна діяльність, фінанси, банківська справа, кредит, кібербезпека, знову ж таки, це не просто тренд модний. От я бачу, що от у нас в мирні часи на двадцять п'ять міст право курсантів, ну, бажаючих було понад чотириста осіб. Цього року було менше, це правда. Але вони були. І повторюю, що і сьогодні ще можна вступити, і в тому числі з напрямком кібербезпека, стати магістром або другу вищу освіту отримати. Це теж важливо, і я думаю, що люди повинні скористатися цією можливістю.
Ще що стосується а, самого навчання, як воно відбувається, тому що бачимо і повітряні тривоги, і знову ж таки у Вінницькій області говорять про повернення ковід дев'ятнадцять. Навчання дистанційне чи все ж таки в аудиторіях, на полігонах? Розкажіть про це детальніше.
Навчання з двадцять дев'ятого квітня міністр прийняв рішення, забрав наших курсантів, слухачів, забрав з вулиць, вони несли службу і направив до аудиторії. І з двадцять дев'ятого квітня ми навчаємося очно і тільки очно. Тобто навчання очно з урахуванням повітряних тривог, з урахуванням всього, є бомбосховища, є ті локації, куди ми, скажімо так, виводимо особовий склад. І дотримуємося, ну, не просто, ми розуміємо, скільки хвилин у нас є для того, щоб сховатися, ми це робимо. От під час реєстрації абітурієнтів Теж була повітряна тривога, два абітурієнта відразу відмовились. Ну, це просто було на моїх очах. От вони десь в селі своєму живуть, вони кажуть, у нас тривог немає, у нас все хорошо, а тут от бігати по підвалах я не готовий, не хочу. Їхнє право, їхній вибір, нам не повинні такі люди якісь випадкові бути в наших лавах. От хочеш, можеш, будь ласка. Тому тільки очне навчання для курсантів. Що стосується тих форм, про які я говорив сьогодні, якщо це студенти, якщо це заочне, ну, звичайно, заочне навчання відбувається дистанційно. Навіть іспити. Ми відкриваємо вікно, даємо логін, даємо пароль, він заходить, у нього є три години для того, щоб скласти цей екзамен. І в подальшому те ж саме навчання буде дистанційно. Ми розуміємо, що якщо людина носить погони, вона буде прив'язана до службової діяльності, до надзвичайно важливої службової діяльності. Тому ми все зробимо, щоб він, наше навчання, як кажемо, щоб воно, ну, органічно було поєднано з його виконанням основних завдань за призначенням. От. І якщо це буде необхідно, щоб він склав залік, то ми це вікно відкриємо на три дні. Але він повинен зайти, от ми будемо розуміти, що це він зайшов, що він виконав ті завдання, і вони будуть ставитись, вони будуть виконуватись. Два роки ковіда і півроки війни нас навчили це робити фахово. От, сервери, які використовуються для цього, вони знаходяться в безпечних місцях. От, вони точно не будуть ніяким чином порушені, я в цьому переконаний, з запасом такої надійності. От, воно все буде працювати. І найкращі стандарти, повторюю, найкращі практики будуть до їх послуг для того, щоб вони стали справжніми фахівцями, незважаючи на те, що це дистанційно. Ну, а там, де курсанти, там, де держзамовлення, там тільки очно, там нічого іншого не буде. Ну, безумовно, вони будуть проходити практику, стажування в посадах. Це все буде протягом чітко визначених термінів. Якщо це п'ять місяців, треба, щоб він був в посаді слідчого, він буде п'ять місяців виконувати свої обов'язки в ГУ Н П, чи то тут в Вінницькій області, чи в Харківській, звідки він направлявся по комплектуючих підрозділах. Це обов'язково буде. І ми нічого не збираємося змінювати. Ми адаптувалися, я повторюю, до цих умов непростих, але навчальний процес, я вважаю, що від цього не постраждає. Його якість, його, так би мовити, наповнення на найвищому рівні.
На завершення хочеться поговорити ще не лише про вашу професійну діяльність, а й про волонтерську, тому що знаємо, що з перших днів війни і досі ви продовжуєте займатися такою потрібною справою. Розкажіть детальніше.
Ну, нам не потрібно розказувати, що таке війна, бо кожен з переміщених, передислокованих до Вінниці, він бачив, бачив обличчя війни. Є люди серед постійного складу, які загинули, є люди, які отримали поранення, в тому числі і перед, серед перемінного складу, курсанти такі є, тяжкі поранення. От. Тому Починаючи з здачі крові. От в Вінниці з перших днів ми почали цей процес. І тут була біда, коли вдарили тут по будинку офіцерів, загинуло дуже багато людей, отримали поранення, в тому числі тяжкі. От у нас зупинили, сказали, ви знаєте, от є бажаючі здати крові. Але ці бажаючі, так як з'явилися день-два, коли сталася трагедія, так їх потім і не стало. Це теж правда. Гірка правда, але правда. То вони кажуть, ви сьогодні не здавайте, бо ви в нас є. Ви і так здасте. І ми продовжуємо це робити. Більше того, ми ну, спочатку декілька разів там збирали гроші і здавали на фонди, які є. Ну, от. Але потім прийняли рішення, колективне рішення проф, профспілкова організація, актив, який є в нас, студентське, курсантське самоврядування, парламент є курсантський, студентський. От вони прийняли рішення, і ми взяли шефство над підрозділами і ми купуємо автомобілі, передаємо форму одягу, зараз готуємо форму одягу. Ну, перш за все, це, звичайно, дев'яносто друга бригада, яка воює під Харковом, яка його захищає. У нас такі тісні, близькі стосунки з ними, ми їх цінуємо і ми підтримуємо постійно. І це і плетення сіток, ми знаходимо можливість, є самопідготовка, є якісь факультативні заняття, ну часу майже немає. Але знаходимо час і для цих сіток, і зараз плетемо ті сітки, які мають бути маскувальні, білі вже, бо йде зима. І робота така, що весь час потребує, як кажуть, уваги. Ну і є ще такі члени колективу нашого, наприклад, поварі, прибиральниці, там якісь технічні працівники, вони не можуть працювати дистанційно, вони не приїхали до Вінниці, це теж правда. Ми їм не платимо зарплату, але ми, ми їм віддаємо кожного вівторка, ми видаємо їм гуманітарну допомогу, самі знаходимо, іноземні партнери підтримують. Тут Харківщина відчуває підтримку Вінницької області, відправляли там, і це відправляли вагонами туди. І ми не зупиняємося в цьому. От отримали грошове забезпечення, отримали зарплату, ми точно здаємо, знаємо. Ну, ніхто нікого не змушує, але всі точно гроші здаємо. Це великі суми. Ну, якщо говорити про комплект зимової форми, це порядка п'яти тисяч вона коштує. Да? І ми їх купуємо сотнями. От знаходимо, відриваємо від себе. Це треба робити, ми будемо це робити. Ми розуміємо, навіщо ми це робимо. І перші ті потоки, такі потужні потоки гуманітарки за кордоном, ми бачимо, що вони, ну, обміліли.
Але ми є, і ми будемо це робити, і робити це і в подальшому. Я в цьому переконаний, бо це необхідно робити. Якщо говорити про форму одягу в навчальній аудиторії, там це одне. Якщо говорити про форму одягу там в лісі десь, на полігоні, в окопі, в бліндажі, то це зовсім інше. Тому ми весь час надаємо. От в п'ятницю буде відправлений автомобіль завтра на Харків, там теж буде форма одягу от, для військових, передамо. От, ми не, не кажемо, що це там от ми такі. За покликанням серця ми переконані, що це потрібно робити і будемо робити.
Дякую, що не припиняєте це робити. Дякую за таку відверту розмову. Бажаю розвитку вашому університету. А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.